Четвер, двадцять друге лютого. Ви дивитесь новини. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Вночі на Дніпропетровщині працювала П П О. Знищено три ударні дрони у Кам'янському та Павлоградському районах. Нарешті території регіону було тихо. Не зафіксовано обстрілів і на Нікопольщині. Загалом в Україні протиповітряна оборона збила вісім з десяти безпілотників. Крім Дніпропетровщини, ворожі цілі ліквідували на Харківщині, в Полтавській та Запорізькій областях. Росіяни також атакували ракетою Х тридцять один. Тим часом з'явилось відео знищення великого скупчення окупантів на Херсонщині. Там на полігоні проходили тренування штурмовиків. Врешті щонайменше шість десятків загарбників було ліквідовано.
Дійсно готувалися російські військові, які намагалися штурмувати вже зачищені, як вони казали, Кринки. Так, дійсно, окупанти мають подібні локації на тимчасово окупованій лівобережній Херсонщині, де збираються для проведення підготовки, в тому числі вогневої підготовки. За попередніми даними, ймовірно, що там знаходились і представники командування угруповання Дніпр, але ці дані ще перевіряють.
Будь ласка, звільніть пташок. У Дніпрі презентували арт-проєкт на підтримку цивільних полонених. Герої колажів шестеро в'язнів з тимчасово окупованого Криму, Харківської та Херсонської областей. Росія звинувачує їх у шпигунстві. Насправді ж, кажуть родичі бранців, вони опинились за ґратами через своє громадянство і любов до України. Про долю людей далі в сюжеті.
Приниження, тортури, приниження. Ось так нам живеться в полоні. Лихо лишається в наближенні, очі кров стука у скроні.
Олена зачитує вірші свого чоловіка Сергія Тігіпи. Він майже два роки у російській в'язниці, нібито за шпигунством. У Новій Каховці подружжя займалось волонтерством. У березні двадцять другого року Сергія затримали на блокпосту. Дружина переконана, все через його активну громадянську позицію та участь у проукраїнських мітингах.
І те, що він е, журналіст, і те, що він письменник, і в нього була політична сатира, де він висміював і Путіна, і Лукашенка, і владу Януковича. І він ще активний учасник е, Майдану, у нього є книга «Майданопис».
В Р Ф Сергію винесли вирок тринадцять років ув'язнення. Нині чоловік у Сімферополі. Незабаром його етапують вглиб Росії. Спілкуватися з коханим Олена може лише листами. Каже, росіяни знущаються з полонених фізично та морально, не дають їм необхідного лікування.
Стан здоров'я погіршується, тому що погане харчування, майже немає прогулянок, свіжого повітря. То все це дійсно сказується, а тим паче, що їх там і катували, і били, і електрострумом.
А ось Дар'я про свого брата Вадима Замкового практично нічого не знає. Чоловіка та декількох його друзів викрали з селища Циркуни на Харківщині ще в березні двадцять другого.
Почався обшук дому, але вони нічого не знайшли, тому вирішили забрати хлопців на фільтрацію, так сказати. І з того моменту ще ніхто не повернувся. Єдине, що вони сказали, це що він задержан за спец... противодействие спеціальної воєнної операції, знаходиться на території Російської Федерації. Все.
Єдиний лист від Вадима прийшов торік в травні, каже сестра бранця. Там було декілька слів, що в полоні та чекає на обмін. В Україні тата чекають двоє дітей.
десять років хлопчик і вже три роки. Тому коли мого брата забирали, малому було півтора роки. Зараз йому вже три, і він постійно ходить три з половиною. Він ходить, шукає тата, тому що два роки просто тата він не бачить.
На підтримку кремлівських бранців у Дніпрі створили арт-проєкт. Колажі мисткині Катерини Ситої розкривають історії через образи поневолених пташок. Переселенка Тетяна каже, особисто не знає нікого з полонених та їй болить за кожного українця.
Багато хлопців, дівчат наших в полоні. І треба про це говорити, щоб це люди пам'ятали і якось робили кроки для визволення наших людей.
Загалом, за інформацією Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, двадцять вісім тисяч українських цивільних перебувають у полоні Р Ф. Але без сприяння міжнародних організацій українська влада не може перевірити їхній стан, отримати доступ до російських тюрем чи навіть передати їм ліки. Інна Таранець, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
п'ятнадцять років за ґратами та конфіскація майна засуджено агентку російської розвідки. Мешканка Дніпропетровщини коригувала вогонь по військовій техніці та локаціях підрозділів Зе Ес У у Кривому Розі. Для виконання завдань куратора вона об'їжджала вулиці міста та знімала все на відео. У своїх звітах агентка Кремля надсилала скріншоти з геолокацією зазначених позицій та детально описувала логістичні маршрути. Також вона фіксувала та передавала інформацію щодо результатів ворожих обстрілів. Крім того, засуджена зливала інформацію адміністратору одного з проросійських телеграм-каналів за грошову винагороду. До набрання вироку зрадниця перебуватиме під вартою. Пропонував винуватцю Д Т П закрити кримінальне провадження. У Дніпрі викрили на хабарі правоохоронця. Він обіцяв фігуранту дорожньо-транспортної пригоди, у якій травмувалися люди, закрити справу та повернути арештовану автівку. За свої послуги запросив дві тисячі доларів С Ш А. У разі сплати гарантував винуватцю вирішити всі його проблеми. Тепер правоохоронцю хабарнику загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Школи Дніпра стають консультаційними центрами для родин внутрішньопереміщених осіб з дітьми. Щоб залучити переселенців у життя громади та надати їм необхідну психологічну допомогу у місті, провели конференцію для освітян «Інтеграція жінок і дітей В П О». Організатори – Гендерний клуб «Дніпро» за підтримки фонду Марії Пінчук за дітей.
Під вибухами із загрозою для життя у надскладних умовах волонтери вивозять людей з гарячих регіонів на безпечні території.
Это вас сегодня ночью прилетело, да, во двор? Да, да, да. Сейчас документы. Я вас очень прошу, только, пожалуйста, быстро. Если не можете найти, их сделают. Ничего, ничего страшного. Все, залазьте, залазьте, быстрее.
Господи, это мой город родной.
Да, нету Авдеевки просто. Нету уже.
Это мой родной город, я тут родилась и выросла.
Дніпро, як прифронтове місто, прихистило вже понад двісті тисяч внутрішньо переміщених осіб. Переважно це жінки та діти. Тільки в одній з гімназій міста зараз навчаються п'ятдесят дітей-переселенців. Вчителька історії Наталія Хруленко розповідає, діти, які приїхали з зони бойових дій, гостро реагують на сигнали тривоги і потребують особливої уваги.
Я не буду називати ці такі актуальні, дуже небезпечні міста, де перебували наші діти, але реакція їх різна. І були проблеми, ми навіть працювали в співпраці з психологами, щоб вивести дітей із цих таких посттравматичних станів.
Саме до освітніх закладів жінки з дітьми звертаються в першу чергу, бо малечі треба вчитись. Тому гендерний клуб «Дніпро» та фонд Марії Пінчук за дітей провели для вчителів шосту спеціальну всеукраїнську конференцію «Інтеграція жінок і дітей В П О».
Класні керівники, адміністрація школи можуть надати жінкам інформацію про те, з якими питаннями і проблемами куди звертатися. Це захід для освітянства нашої області в партнерстві з громадською організацією «Едкемп Україна» за фінансової підтримки фонду Гайнріха Бьоля в Україні, а також фонду Марії Пінчук за дітей.
Майстер-класи з арт-терапії та практичної психології, лекції експертів і відкриті дискусії організували для освітян, які прагнуть фахово допомагати переселенцям.
Треба робити все зараз, все, все разом робити. Треба змінювати і державу, треба змінювати суспільство, треба змінювати педагогів, треба змінювати освіту, треба змі... Це все потрібно робити разом. І це взаємообусловлений процес, тому що е, освіта змінює суспільство.
В Україні одним з перших адаптацією дітей В П О почав опікуватися фонд Марії Пінчук за дітей. Там з початку війни надавали прихисток мамам з дітьми. Навіть бомбосховище обладнали в стилі дитячої кімнати та ще й з телевізором, щоб під час тривог діти дивились мультфільми та відволікались. Також фонд Марії Пінчук за дітей допомагає вдовам та дітям загиблих героїв.
І пошли! Давай, давай!
На конференції у Дніпрі проводили майстер-класи. Там освітян навчали психологічним практикам, що зменшують тривожність у малечі під час сирен. Бо школярі Дніпра багато часу проводять в укриттях.
Тривоги, укриття, ви ж розумієте, співпраця з дітьми, і треба якось і самому заспокоїтись, і дітей заспокоїти. І тому такі навички, вони для нас зараз дуже важливі.
Тут є і фізичні вправи, і розважальні, зовсім інший підхід. Буду рекомендувати колегами на педраді, обов'язково ми ці питання розглянемо.
Ще один важливий напрямок допомоги переселенцям – розв'язання юридичних питань.
Нема на кого покластися, нема у кого попросити допомогу, бо її соціума, в якому вона звикла жити, немає. І тому таким соціумом для людини повинна стати та громада, в яку людина переїхала.
Задля швидкого розв'язання питань важливо, щоб було порозуміння між громадськими організаціями та представниками влади. На цьому форумі всі розмовляли на одній мові.
Те, що ви робите, це одне із найважливіших напрямів діяльності в житті взагалі всього людства.
Підсумком роботи конференції стала дорожня карта з контактами організацій, які підтримають і полегшать адаптацію жінок В П О з дітьми. Ці довідники розмістять в навчальних закладах Дніпра. Олена Городецька, Олександр Довгань, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Більше інформації вже в наступних ефірах. Слідкуйте за нами у соцмережах і звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте чим поділитися. Побачимось.